Значить, на сьогоднішній день, перш за все, я хочу висловити співчуття тим родинам, де загинули працівники міліції, привітати всіх своїх колег з Днем армії української, а також повідомити громадськість і засоби масової інформації про те, що в місті Івано-Франківську проводиться у підтримку всеукраїнської акції ветеранських організацій, профспілкових організацій, силових відомств щодо пенсійного забезпечення нашого, щодо перерахунку пенсій і щодо забезпечення соціального працівників міліції, колишніх військовослужбовців, а також тих категорій, які підпадали під закон про України про пенсійне забезпечення військовослужбовців і прирівняння до них категорій.
Що не влаштовує вас в сьогоднішній ситуації? Що би ви хотіли, які вимоги?
Значить, не то, що не влаштовує. На сьогоднішній день діє нова норма законодавства. І такого гвалтування законодавства, як відбувається сьогодні в нашій державі, ще не було. Тому що не виконується чітко постанова Кабінету міністрів 988, що підтверджується судами різних інстанцій, починаючи від першої інстанції, другої інстанції, а також касаційних інстанцій. На сьогоднішній день є багато рішень, позитивних рішень в користь працівників поліції, міліції, як би не називав. Значить, своїми діями Кабінет міністрів, Пенсійний фонд, Міністерство внутрішніх справ ігнорують законодавство, яке передбачає підвищення пенсій і соціальних стандартів колишніх працівників міліції. Також ігнорують і щодо військовослужбовців, і тих категорій, які в свій час віддали кращі роки своєї молодості.
Якщо би виконували всі норми закону, наскільки би підвищилася пенсія колишня?
Ну, в середньому я не можу називати, все залежить від того, хто на якій посаді служив, хто на якій посаді закінчив службу. Але отак маленький приклад. Якщо там було мінімальний оклад 800 гривень при виході на пенсію, сьогодні оклад змінився десь до 2-2,5 тисяч гривень. У таких. І воно незалежно від відповідності до статті 63 Закону про пенсійне забезпечення, у відповідності з зміною будь-якого виду грошового забезпечення повинно мінятися розмір пенсії. Однак з 1 січня постанова вступила в дію. Є рішення судів, є притягнуті начальники пенсійних служб областей до адміністративної відповідальності за невиконання закону, а також ну, вони все рівно не виконуються. Тому з ініціативи всеукраїнської Івано-Франківщина підтримує цю акцію протесту і висловлює свої Неповагу до такого керівництва держави. І слово тут ми зачитаємо, потім в кінці ми підготовили резолюцію по нашому зібранню. Ми зачитаємо пункти, дамо вам, якщо ви хочете, їх оприлюднимо, або ми їх оприлюднимо в соціальних мережах.
То ви звертаєтеся,
Міністерства внутрішніх справ, до Міністерства оборони, до Пенсійної служби України.
ви зібралися тут. Це має хтось вийти, от когось ви чекаєте саме в нас із представників влади?
Я думаю, вийдуть нормально. Підійде керівництво, яке безпосередньо повинно надавати довідки поліції, теж буде нормально. А не вийдуть, ну ми собі проведемо, ми їм повідомимо. Фактично неможливо вижити при піднятті таких цін і так далі. І це люди, які віддали більше 25 років служби народу України, становленню української держави.
Скільки по області є колишніх приблизно?
Ну, я не можу назвати цифру, тому що я не є голова ветеранської організації, він сьогодні у нас на зарплаті, і він, я не бачу його з нами, він не...
Ну, приблизно хоча б.
Йому вигідно бути разом з... <laughs> Ну, приблизно, я знаю, ну, тисяч, 2-3 тисячі, напевно, є, не менше. Сьогоднішній день, як ви вже всі замітили, не просто нас не поважає, а не поважає всю правоохоронну систему. Тому що повністю розвалили її, що є наслідками і стрільба, одне друге перестріляли, що є наслідками оцього беззаконня і розгулу злочинності на території України, я скажу. Сьогодні розкриття злочинів до 3%. Я розумію, що були люди, які прилаштовувалися до тої системи, які і зараз є. І були, як скажімо так, донорами чи не донорами, верніше, а як кровопивцями з тої системи і жили з нею. Але були люди, які чесно служили. І неможливо гробити було під цю гребінку. І всі ви прекрасно розумієте і бачимо, ми і ви, що на сьогодні пройшла люстрація, переважну більшість вигнали людей, які патріотично мислять, які захищають не просто себе, а вміють відстояти. Але їх просто тупо позбулися. А залишили людей, які мають на них компрометуючі матеріали, мають на них то, і вони виконують їх тупі вказівки.